Ідея складання заповіту в стародавній Русі була пов'язана з моральним обов'язком напередодні смерті подбати про свою душу. Вперше згадано заповіти у найдавнішій літописній пам'ятці повісті минулих літ. З початком війни в Україні з'явилось таке явище, як лист останньої волі. Це давня данська традиція, якої військовослужбовці Данії дотримуються в обов'язковому порядку. Ми розглянемо іноземний досвід та спробуємо розібратися, чи варто писати своєрідний військовий заповіт та чи готове українське суспільство до цього. Розкажуть капелани, військові та військовий психолог, упорядник книги «Остання воля воїна». Вітаю! Мене звати Ганна Мельник і це «Психологія війни».
Данська традиція «Остання воля воїна» передбачає підготовку, психологічну підготовку бійця перед тим, як вони відправляються в зону виконання. Вони всі заповнюють такий документ, який називається «Моя остання воля», так буквально він перекладається, в якому вони прописують кілька важливих речей. Перше, це є обставини, як має відбуватися їхній похорон у випадку, якщо вони загинуть. Моя остання воля, вона не має юридичної сили як такої, так? Тобто це більше покладається на просто доброволю родичів чи ті, хто будуть відповідальні. Але можна вказати, що є заповіт, він там-то, там-то знаходиться. Важливий аспект ми додали, це є цифрова спадщина. До речі, Facebook врахував цю, і можна в Фейсбуці в налаштування поставити правонаступник. Друге, що вказується в моїй останній волі, або українською ми адаптували, власне, остання воля воїна, це ти можеш написати прощальні листи. Це, власне, те, що після тебе залишається, те, що може передатися твоїм дітям, внукам навіть, те, ті важливі слова, які ти, можливо, не договорив, можливо, не мав на то часу, і швидше за все, якщо ти будеш в зоні бойових дій і будеш під, під впливом цих екстремальних ситуацій, швидше за все, ти не будеш мати часу це робити. Завдяки певним відповідям, які вона дає на ці питання, а я думаю, дуже багато можна пізнати про себе і взагалі про свої цінності, і для чого це все, і краще зрозуміти, в чому навіть цінність твого життя.
Щодо написання листа останньої волі, думки в суспільстві різняться. Ми з'ясуємо та розберемося, хто підтримує таку думку та чому.
Я вважаю, що її обов'язково треба впроваджувати, і родині буде легше, бо вона вже буде бачити, що саме хотів їх рідний, який загинув. І я думаю, що йому буде простіше, бо він одразу напише, що він вважає, як краще буде після, на жаль, факту загибелі. З приводу того, що це якісь там предрассудки можуть бути, да, ну тоді давайте згадаємо Другу світову війну, коли радянські військовослужбовці вони відмовлялися носити лози, а це лічно познавальний знак. І станом на сьогодні ми маємо ще, не знаю, десятки, сотні тисяч неопізнаних солдат, які зараз є, і вони таки будуть зниклими безвісті, бо їх опізнати вже нереально. Так само і тут. Тобто я вважаю, що предрассудки треба відставити в сторону, робити цю останню волю і спокійно собі йти в бій і е, тримати оборону, і просто не думати про те, що ти можеш загинути. Заповнення цього документу – це не є автоматично факт того, що ти загинеш.
Насправді я сам ще раніше таку останню волю записував, а коли ми виїжджали на какие-то, ну, бойові завдання, я просто хотів, щоб, ну, типу, якесь письмо а, моїй сім'ї, щоб воно, щоб воно було, щоб вони, якщо що, ну, могли якби моє якесь там останнє слово почути. Після того, коли я вже написав, я відправив, а, то, ну, набагато простіше якби виїжджати на якесь бойове завдання. Для психології чоловіка набагато простіше. Ти знаєш, що останнє слово належить тобі.
У першу чергу така практика допомагає рідним пережити втрату. Проте є й ті, хто сумнівається у важливості цього листа, керуючись українськими традиціями та побоюваннями думок про смерть. Військовий капелан наголошує, що лише рідні відповідають за поховання військового, і це може демотивувати самого воїна.
Коли людина йде на фронт і вона бачить е, таку брошуру, як «Останню волю воїна», якщо без спеціальної підготовки, для чого це в тому вигляді, як вона надрукована, вона одразу підготовлює на смерть, на негатив. Коли ти йдеш в зону бойових дій, е, з тобою може статися е, також і поранення або загибель, і про це треба думати. Але в нашій традиції, культурі не прийнято говорити навіть про заповіти. Взагалі про смерть дуже мало говорять. Тому я би це вводив поступово, можливо, би під час військкомату це могло би бути саме анкетування. Я думаю, що треба розробити свою анкету, свою книгу, яка буде відповідати дійсності запитів від військовослужбовців, що б вони би хотіли бачити.
Взагалі стараюсь не допускати таких думок про те, що щось може зі мною статися, і взагалі про сам факт смерті, тому що в цій ситуації, в якій знаходжуся я, це не додає взагалі ніяких сил і бажання працювати далі, тільки деморалізує.
Відганяю від себе такі думки. Я усвідомлюю те, що щось може статися, щось може прилетіти, наприклад, але я стараюсь відганяти від себе ці думки і не зациклюватися, і не думати навіть про це. Я не думала про те, щоб залишити якісь вказівки рідним про те, як мене поховати чи ще щось. Єдине, що я знаю точно, це те, що я не хочу, щоб це все було за нашими традиціями. Кремація – це оптимальний варіант.
Тут неможливо переконати. Я того наперед зазвичай кажу хлопцям, що буде частина з вас, які будуть категорично проти, так, які там бояться говорити про смерть. Але смерть від того нікуди не дівається. Якщо взяти в цивільному варіанті, ми ж маємо заповіти, так? Це ж не означає, що людина, ну, завтра має померти. Але ми всі помремо в іншому випадку, так? З іншого боку. І для мене це створювати певну таку ілюзію невразливості і безсмертності, як на мене, це теж шкідливо. Я не дуже вірю, що це можливо от взяти і наказати всім то заповнювати, так? Я навіть противник таких підходів. В кожного свій є шлях дозрівання. А більшість людей, які прийшли в військо, вони не є професійні військові, тобто це люди прийшли з цивільним бекграундом, від них вимагається навчитися вбивати, захищати. Завдання військових психологів – це зробити військо сильнішим, а не слабшим. Тобто ми тут не для того, щоб експериментувати. Тут треба знайти таку золоту середину з розумінням свого підрозділу. Знову ж таки, це має йти через розуміння і через, ну, такий добрий контакт з людьми.
Отже, лист останньої волі може стати продовженням вас для рідних хоч на хвилини читання листа. Це як отримати можливість останньої розмови, бо велика повага до людини – зробити так, як вона сказала за життя. Написання цього листа ніяк не пов'язане із можливим фактом загибелі, а навпаки, спосіб сфокусуватись на майбутньому. Але кожен воїн повинен вирішити для себе, чи готовий він до цього. Посилання на електронний варіант такої книги ми залишаємо в описі під цим відео. Підписуйся на YouTube канал Військового телебачення та став вподобайку. До зустрічі!